Всім привіт, з вами Віталік нуль нуль сім, і ми граємо один на один на карті е, Мостик е, на флаги, на п'ятнадцять флагів. Я на хоререльці е, в краски Ізла. Е, king-forses, привітайся.
Всім привіт.
І скажи, на чому ти граєш.
Королець М два, красний ізумруд.
Все, го. Я попав?
Так.
І ти теж. Я... Ой-ой-ой, оце я затупив. Так, го, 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 поїхали, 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 може ще не достали.
Перший клас за мною.
Може ще завалі. Ай.
А.
М. Косанув. І ти, і... Я косанув?
Так.
Ой-ой-ой. Так, граємо далі. Ай-яй-яй-яй, надіюсь, ти не доставиш другий флажок. Так, граємо далі. Мене чуть-чуть підлагує.
Мене також.
Я не попав?
Ні.
Ну що це за знак? О, о, так треба їздити готові чаще. <laughs> Обманливий маневр називається. Мені навіть не показало, що ти стріляєш, тільки вистріл.
Ну, не знаю, тебе лагає.
Та, мене залагало. О, якби ще голд випав, було б ще прикольно.
Круто.
Що, думаєш, мене завалити? Ой-ой-ой.
Ай, лаги, лаги, лаги.
А в мене не лаги.
Я вже наперед догадуюсь, який буде рахунок.
Який?
чотири нуль.
Який ти розумний.
Ух ти, так.
Хрещ.
Попав, ну як? Я теж зараз попаду. Дивись. Птш. Я попав?
Ні.
Але я вистрілив?
Ні.
Мені показало, що вистрілив. Ні, ну вона так всім показує. То, ну, якщо ти стріляєш. М-м-м.
Кажу, одразу ти не попав, я також.
Так, далі, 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 їдемо, їдемо. Доставочка буде.
Ні, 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 ні. Не буде.
Ти на дві?
Так?
Я ж думав, що ти на одну. Ай! Я недавно званку получив. Пишіть, які ви хочете конкурси. Спаси гол, найди міну, чи ще щось. У нас є один такий конкурс, тільки е, ви побачите його відео, я не буду казати, як він називається. Думаю, такий, такий конкурс ніхто не робить. Ну, але я не знаю. В принципі, я ніде не бачив. Е, в описанні буде че- е, ссылка в, ча- е, в групу ВКонтакті. Е, так що заходьте і підписуйтесь. Чим більше підписчиків, тим більше конкурсів. І також пишіть, скільки ви зловили гол- голдів е, на, е, на день народження Tanki Online. Ай, це я промазав. Ой! Я думав, промажеш. А я ж тебе вже тоді попав раз.
Мгм.
Ай-яй-яй. І також пишіть, що ви купили собі на, м, на п'ятдесят відсотків скидках, які краски, чи пушки, чи корпуса. Я собі купив Диктатор М два, Рельсу М два, Хорнет М два і, і, і Зіда М два. А Кінфорса, що ти купив?
Васп М два і також Ізід М три.
Молодець. Я теж собі буду купляти Ізід М три. Я недавно прийшов з ванку. Так, Кінфорсиш, ось ти мене в цій битві виграєш жорстко.
Може бути.
Так, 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 їдемо, їдемо. Не. Ну як? Ну це вже.
Царський простріл.
Тиш. Так. А може ще я виграю?
Угу, все можливо.
Все можливо.
Ні, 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 ні.
Ну як?
Я був на одну.
Я знаю.
А, косий.
О, попав, так, їдемо доставляти.
дев'ять чотири.
Так, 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 так. І єс, доставочка. А також я ще буду знімати з Л П, спаси голд від лиця учасника, за тих, що захищає. Буду знімати най... знайди міну. І, і також інші конкурси, які будуть проводитись в нашій групі. В якісь дні буду робити, що буде не один голд, а два. Так, граємо далі. А, і також скажіть, чи грати нам один на один, чи е, е, на яких сочетаннях грати, на яких картах, чи Control Points, чи на, е, на флаги. Так. Ти на одну? О. Їдемо, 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 їдемо. Як?
Попався.
А ти звідки стріляв?
З лівого кута.
Блін. Не пруха мені сьогодні. Ну як так можна попасти?
Як так можна не попасти?
Отак, легко.
О, тобі ще три флажка, а мені ще десять. І три флажка тобі ще. А мені так як було десять, так і є. А я попав?
Угу.
Ну і добре. А ти не попав.
А я впав?
Ні.
Я ні.
Так.
Неможливо.
О, доставочка і єс.
І ні.
А ти, а ти на одну?
Угу.
Коли в нашій групі буде в, кон- в контактах п'ятнадцять підписчиків, зроблю спаси голд. Хто поможе набива... Хто хоче допомогти набивати і мінірувати, пишіть в коментарях.
Мені не завжди потрібні.
Так. Міни ніколи не зайві. І також пишіть, на якій карті нам робити перший спаси голд. Так, давайте доставляємо.
Доставочка, я так і зрозумів.
Так, так. Ну як так попасти, головне? Ой, ой-ой-ой.
Молодець. Читер.
Я знаю. Так що треба вміти, знаєш, як я довго вчився?
Представляю. Рік, два.
Три.
Два. Ні. О, це було нормально.
Угу.
Мені ж один флажок.
А мені ще один.
Вважай, ти не доставиш цей флаг.
Ну як?
Ну, я ж казав.
Я попав?
І доставочка. Ні, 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 ні. А, лагає. Лагає, люди.
Люди, помогіть.
Лаги, лаги.
Не повезло.
Все одно зараз буде доставочка.
А я не хочу.
Тебе й не просить.
Ай. Мгм. І доставочка. І туф.
Епік.
І дякую всім, що подивилися це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Удачі!
Пишіть в коментарях те, що я казав. Всім удачі і пока!